Давід Пранк збирає свою збірну.
Вратарь нравится Дида.
Угу.
Есть такой.
Да, є такий.
Интересный вратарь.
Правий захисник.
Правий захисник. Федецький.
Федецький.
Федецький, справа бігав же він. Вроде бігав, да.
Ну да, він бігає.
Українці тоже надо сюда підключать, ты меня извини.
<laughs> Два центральних защитника.
Нормальный, да? Серджио Рамос. И я возьму Пике.
Це, блядь, це жорсткі гравці.
Пике возьму. Да, хороший такой. Слева, да?
Лівий захисник.
О, а я возьму, поставлю туда Дани Алвеса. Да.
Три півзахисника.
Я, наверное, возьму Куарежма.
Угу. Я, кстати, такого не знаю.
Куарежма, да. Ти що, гониш? Ребята, на кого підписані?
<laughs> Я вообще...
Він не знає такий Рікардо Куарежма.
Центральний напівзахисник.
Я візьму, це буде мост, це буде Чаві, Хаві. Так легесенький.
І ліво.
А лівого поставимо пусть під ними. Отак, Чаві впереді, Куарежма справа, а слева буде Сет Іньєста.
Правий нападник.
Ліонеля Мессі.
Центральний нападник.
Центральний Кріштіану Роналдо.
О!
Кріштіану Роналдо.
Зв'язочка Мессі Роналду.
Да, да. Справа защитник Федецький.
Лівий нападник.
Лівий нападник я поставлю Роналдіньо.
Зібрали состав збірної у Давіда Пранка.
Да, да.
Дякую.